А ви знали, що колись ляльки були не просто іграшками? Їх робили з деревини або з глини.
А сучасні іграшки реагують на голос, виконують різні команди та вчать дітей різних корисних навичок.
З конструктору тепер можна робити все, що завгодно.
Запрошуємо вас у світ іграшок подорожувати разом з нами.
Звідки вона взялася? Історія виникнення іграшки. Іграшки були у доісторичні часи, які м'якенькі улюблені. Хто придумав першу м'яку іграшку? Іграшки були й українські, як вони виглядають? Найпопулярніша лялька всіх часів і народів – Барбі. Тренди іграшкового світу. Що популярне цього року?
Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.